Я говорю з дозволу е, е, мами <clears throat> Героя України Ігоря Дмитріва. Це буде стосуватися іменно цього питання. Е, у нас відбулися е, звітно-виборчі збори громадської організації, на якій була присутня мама е, Героя України Ігоря Дмитріва. Вона була присутня, напевно, що ну, є проблема, вона зверталася в органи і десь, десь не, нема повної віддачі від наших міських органів, можновладців. Тому я хочу зачитати заяву. Значить, до громадської організації «Автомайдан Прикарпаття» звернулася пані Марія Дмитрів, мама покійного Героя України Ігоря Дмитріва. Вже рік пройшов з часу його загибелі. На багаторазове звернення мами в органи влади, зокрема до виконуючого обов'язки голови Челядина Олександра Івановича, народного депутата Насалика Ігоря Степановича щодо встановлення нагробного пам'ятника, реакція можновладців була відсутня. Я не кажу, що негативна, але відсутня. Тому громадська е, організація «Автомайдан Прикарпаття» при підтримці правого сектора та самооборони в місті Калуші вимагає виконання закону України про поховання та похоронну справу від десятого нуль сьомого дві тисячі третього року номер одинадцять нуль два дріб чотири, постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі третього року номер дев'ятнадцять шістдесят три та від двадцять восьмого десятого дві тисячі четвертого року номер чотирнадцять сорок п'ять. Я ознайомився з цим законом, з постановами і, в принципі, я не бачу ніякої проблеми. Ескіз, мама вже змучилася, і ескіз пам'ятника, і попередні домовленості з підприємцем, який буде виготовляти, вже існують. Вартість пам'ятника не є така захмарною, кошторис. Власне, якщо трошки зменшити привітальні бікборди, можливо, би і хватило нам цих грошей. Це перше. А друге, в цих постановах чітко прописаний, як, як має виглядати приблизно пам'ятник. Абсолютно все по пунктах. І так само чітко прописані методи проплати, проводки грошей. Нема ніяких там проблем. Просто треба ознайомитися із постановами і виконати закон України. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава.
Герої не вмирають.
Ми не відмовляємося, все буде зроблено, але нехай це буде в межах закону. Бо згідно закону про поховання має звернутися рідна особа, а не організація чи там ще хтось.
Я розумію, але вона до вас звертається і їй не кажуть ні так, ні ні. Людина вже просто змучилася, треба піти до неї їй назустріч.
Я, ну, я, я зрозумів, добре, добре, зрозуміло.
А ну, з вами зустрінемося. Ми громадська організація, ми не маємо ніяких таких повноважень. У вас є юристи, є бухгалтера, є все, всі умови для того, щоб виконати звичайно, звичайний закон України. Все, дякую.
Добре, ми запросимо вас на... Дайте цю, це звернення.